Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ірина Цимбал, і у нас сьогодні така робота. Принесли мені такі сідушки з вуличного такого куточка. 6 штук. Потрібно замінити оці чохли. Вони білі і дуже мастяться. І я вже почала шити тут велюр. Підібрали ми отакий велюр. Чекайте, бо все падає. Отакий велюрчик темно-зелений на вулицю, щоб не був маркий. І моя задача вдіти ці сідушки в чохли нові. Давайте будемо працювати.
Друзі, і так, ось такі у мене получилися сідушки. Дивіться, з цієї сторони коричнева тканина. Якщо перекидати на цю сторону, будуть всі стільчики коричневі. Ось такі. Защібаються на замочку. Ось так. Бачите, витягується повністю вся сідушка. Можна постирати. І зверху велюрчик, такий, що буде служити довго. На вулиці не грязниться, темненький колір. І так, ось така у нас сьогодні замовлення. Друзі, замовляйте такі вироби. Дуже гарно виходить. Різні вироби я роблю і шию в себе в магазині. Заходьте на канал, підписуйтеся, ставте лайки, будьте щасливі та здорові. До слідуючого відео.